Федір Яценко, номер третій в складі команди «Республіка». Удар гравця з дальньої відстані і дає передачу на Рудя. Рудя навішає до карного майданчика на Ільницького. М'яч потрапляє до Кондратенка. Кондратенко йде в обіграш, ходить до карного майданчика. Простріл Кондратенка, і голкіпер команди справляється. Пробиває Рудя, блокує Республіка. Передача на Іванова проходить небезпечно. Іванов пробиває і Демчишин блокує удар Іванова. І потрібно Арчук з м'ячем. Віддає передачу на Юркова. Юрков пробиває і вище воріт. М'яч йде після удару капітана команди «Республіка». Команда «Республіка» перехоплення від Хоменюка. Хоменюк на Ільницького. Ільницький виборює м'яч, але підбирання все ж таки за гравцем команди «Республіка». Пробиває у нас Мамчур. Переводить на правий фланг на Кондратенка. Кондратенко сам вирізає Кондратенко на дальню стійку, не влучає Ільницький по м'ячеві. Не... Передача вперед. І голкіпер команди «Енерго» справляється з м'ячем. Зберігає м'яч, віддає передачу на Хоменюка. Хоменюк, буде просильна передача, пробиває Хоменюк і голкіпер команди. І виходить м'яч за межі поля. Кидання за бокове Іван на Мамчура. Мамчур назад на Юркова. Боротьба. Зінгель ледь не виборов м'яч у Юркова. Виборює м'яч, Зінгель забиває. Забиває Богдан Зінгель. Чудово зараз переграв голкіп. І виходить м'яч за межі поля. Кидання за бокове Іван на Мамчура. Мамчур назад на Юркова. Боротьба. Пробиває Кондратенко. Гравці Республіки відбивають м'яч. Пробиває Кондратенко. Передача на Хоменюка. І Хоменюк відразу на Зінгеля. Богдан чудово налаштовується під удар, ставить корпус. Зінгель пробиває і не влучає по воротах. Зараз Богдан Зінгель. Хоменюк з м'ячем. Віддає передачу на Скляра. Скляр на Демчишина. Демчишина є шанс, той переграє і забиває. Прекрасний обіграш зараз. Хоменюк з м'ячем. Віддає передачу на Скляра. Скляр.
Влучає гравця команди «Енерго». Демчишин розганяє атаку. Перед Демчишиним Старовойтов пробиває. Безрідний, вірніше, і Демчишин пробиває. І жовта картка для Глизя. Боротьба, але Безрідний все ж таки корпус ставить. Демчишин виборює м'яч. Іде передача на Зінгеля. Зінгель прокидає. Безрідно входить до карного майданчика, пробиває Зінгель. І м'яч іде повз ворот. І голкіпер команди. Команди Республіка, м'яч входить за межі поля. Рудя отримує м'яч від Ільницького. Ільницький віддає на Зінгеля. В Зінгеля є шанс. Зінгель зміщується під удар. Богдан намагається розхитати, віддає передачу на Ільницький. Ільницький комбінує Зінгель. Зінгель забиває. Прекрасна комбінація від Ільницького і Зінгеля. І команди Республіка, м'яч входить за межі поля. Рудя отримує м'яч від Ільницького. Ільницький віддає на Зінгеля. В Зінгеля є шанс. Зінгель зміщується під удар. Богдан намагається розхитати. Удар. І ледь не забиває зараз зі штрафного Старовойтова. Після, так би мовити, взагалі м'яча на полі. Зінгель пробиває і влучає в стійку. І кутовий удар для команди «Енерго». Кондратенко навішує до карного майданчика. Пробиває Гудим, із порожніх воріт вибиває Юрку. Проходить. Скляр віддає на Зінгеля. Зінгель не влучає зараз Богдан. Безрідний завадив зараз комбінації. І одинадцятиметровий. Пробиває і вище воріт пробиває зараз. У Рибак скидка на Глизя. Глиз втрачає м'яч. Перехоплення. Ільницький розганяє атаку команди «Енерго». Віддає передачу на Мітіна. Мітін на Ільницького. Ільницький входить до карного майданчика, пробиває і забиває в нас Ільницький. І рахунок стає. Рибак скидка на Глизя. Глиз втрачає м'яч. Перехоплення. Ільницький розганяє атаку команди «Енерго». Віддає передачу на Мітіна. Мітін на Ільницького. Ільницький.
Перехоплення від Демчишина. Демчишин розганяється. Пробиває Демчишин з гострого кута, намагався з лівої ноги вже Демчишин пробити до воріт. А Республіка і виборює Хоменюк аут. Демчишин з м'ячем. Мітін назад на Хоменюка. Ільницький на Скляра. Скляр налаштує під удар. Пробиває Скляр. І прекрасний гол від Скляра. Який шедевр від Скляра. Республіка і виборює Хоменюк аут. Демчишин з м'ячем. Мітін назад на Хоменюка. Ільницький на Пробиває Безрідний над ворітьми. М'яч проходить після удару Безрідного. Порушення правил проти Рибака. Вибачається Демчишин, але отримує за це жовту картку. Республіка. Пробиває Іван. І повз ворота йде м'яч. Нагадуємо, що наступне протистояння в Енерго — це буде протистояння проти лідера команди Мольфар Хотів. Ну що ж, на цьому поєдинок завершено.